Біблія, книга Левіт, глава друга. А коли хто принесе жертву, жертву хлібну для Господа, то нехай пшенична мука буде жертва його, а він полє на неї оливи і дасть на неї ладану. І принесе її до Ааронових синів священників, і візьме звідти повну свою жменю пшеничної муки її, оливи її зо всім її ладаном. Та й спалить священник на жертівнику за пригадувальну частину, це огняна жертва, пахощі любі для Господа. А позосталось цієї хлібної жертви для Аарона та для синів його, це найсвятіше з Господніх жертов. А коли принесе жертву, жертву хлібну, випечену в печі, то нехай це буде пшенична мука, прісні калачі, мішані в оливі, та прісні коржики, помазані оливою. А якщо твоя жертва жертва хлібна на лопатці, то нехай це буде пшенична мука, мішана в оливі прісна. Поламати її на шматочки і поплєш на неї оливи, це хлібна жертва. А якщо твоя жертва жертва хлібна смаження, то нехай буде зроблена в оливі з пшеничної муки. І принесеш хлібну жертву, що зроблена з тих речей для Господа, і подаси її до священника, він принесе її до жертівника. І принесе священник із хлібної жертви за пригадувальну частину її, та й спалить на жертівнику, це огняна жертва любі пахощі для Господа. А позосталось цієї хлібної жертви для Аарона та для синів його, це найсвятіше з Господніх жертв. Кожна хлібна жертва, яку принесе Господові, не буде зроблена квашена, бо все квашене й усякий мед не спалити з нього огняної жертви для Господа. Як жертву первоплоду принесіть її для Господа, а на жертівника вона не приноситься на любі пахощі. І кожну жертву жертву хлібну посолиш сіллю, і хлібної жертви твоєї не позбавиш солі заповіту Бога твого, на кожній жертві твоїй принесеш солі. А якщо принесеш хлібну жертву первоплодів для Господа, то колосся пряжене в огні, як потовчене зерно принесеш хлібну жертву своїх первоплодів, і полий на неї оливи, і поклади на неї ладану, це жертва хлібна, і спалить священик за пригадувальну частину її з потовченого зерна, і з оливи її на всім ладані її. Це огняна жертва для Господа.